Могилу червоноармійців братів Литвинових у Полтаві вилучили з реєстрів культурної спадщини. Вона знаходиться у центрі міста у Петровському парку. Тепер рештки повинні перепоховати, говорить директор міського департаменту культури, молоді та сім'ї Олена Ромас.
Виданий наказ Міністерством культури та інформаційної політики про визнання таким, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України об'єктів культурної спадщини. Згідно цього наказу Полтавської міської територіальної громади 5 об'єктів, які втратили пам'яткоохоронний статус. І, зокрема, там є і такий об'єкт, як братська могила борців за владу рад.
Могила у Петровському парку братська. Там свого часу віддали землі 29 людей, розповідає кандидат історичних наук Дмитро Стеценко. Під час перенесення решток на цвинтар варто було б ідентифікувати їхні особи, оскільки на сьогодні і досі невідомо, хто саме там похований, додає історик.
Поховані там не тільки ці два брати, а поховано там загалом 29 осіб. І поховання воно йшло якби в два етапи. А загалом мова йде про те, що це період 1919 року. Це той період, коли Полтава вдруге була окупована Червоною армією, червоноармійцями. 22 січня починається урочисте поховання, точніше, цих борців за радянську владу, і цих борців, червоноармійців, тоді назбирали 27. Невідомо, при яких обставинах вони загинули, де це було.
Достовірно відомо лише про захоронення у братській могилі братів Литвинових, борців за радянську владу. Загинули вони у Миргороді 19 квітня 1919 року під час повстання. Радянська влада вирішила поховати їх разом зі своїми попередниками у Петровському парку, розповідає Дмитро Стеценко.
Петро і Андрій Литвинови. Говорять, що вони уродженці Чутівщини, тобто, по ідеї, якби не вихідці з Росії, але в будь-якому випадку вони були, скажімо так, співробітниками тодішньої влади. Один з них був в складі ЧК, надзвичайної комісії, інший брат займав посаду керівника продовольчого органу, а по суті відповідав за викачування зерна з населення, селянства.
Крім могили червоноармійців у Петровському парку із культурної спадщини у Полтавській громаді вилучено ще 4 історичні пам'ятки. Мова про могилу учасника штурму Зимового палацу Івана Абрамова, могилу організатора партизанського руху на Полтавщині 1918-19 роках Григорія Кондратенка, поховання учасника встановлення радянської влади в Полтаві Петра Вороніна та борця за владу рад командира 105-го батальйону Миколи Баринова. Представник Українського інституту національної пам'яті Олег Пустовар говорить, що ці могили варто перенести за межі нашого міста.
Закон передбачає переміщення таких об'єктів до комунальних кладовищ. Сподіваюсь, що так воно і буде. Я звернувся у п'ятницю до виконувачки обов'язків міського голови Катерини Ямщикової з пропозицією видати розпорядження. Вона має зараз тепер на це право після рішення Мінкульту. І в цьому розпорядженні якраз і має бути закладено такі пункти, як ексгумація, переміщення на комунальний цвинтар.
Нагадаємо, що на могильній плиті червоноармійців братів Литвинових розташований напис, який стверджує, що особи, поховані там, загинули у боротьбі з петлюрівськими бандами.